В Ірпінському мікрорайоні Романівка офіційно відкрили новий міст через річку Ірпінь. Його будували понад рік, поруч зі старим підірваним мостом, який весь світ знає як дорогу життя. Весь цей час рух здійснювався через насипну тимчасову переправу, яку збудували одразу після деокупації міста. Вранці і ввечері місто потерпало у заторах, але тепер цей новий, міцний і просторий міст відкрито для руху автомобілів в обидві сторони. Усі роботи виконані за кошти державного бюджету турецькою компанією «Онур Груп».
Збудувати міст і зв'язати Ірпінь нормальною дорогою з Києвом – це було головне, і воно виконано, і, як бачите, зараз це відбудеться.
На відкриття мосту в Ірпінь приїхали міністр інфраструктури України Олександр Кубраков та голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Разом із мером Ірпеня Олександром Маркушиним вони обговорили завдання, які залишилося завершити на об'єкті, та долю старого мосту.
Роботи на сьогоднішній день виконані на дев'яносто п'ять відсотків. Залишається ще заміна комунікацій, які біля мосту йдуть, і вони сьогодні з міністром проговорили, він погодив, що це треба зробити. І сьогодні проговорили історію нашого меморіалу. Це старий міст, який зруйнований. І ми запропонували зробити робочу зустріч, бо в такому стані він не може залишатися.
Руїни старого мосту планують перетворити на меморіальний комплекс. Це раніше анонсував президент України Володимир Зеленський. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого старий Романівський міст було підірвано українськими військовими, щоб перешкодити наступу окупантів на Київ. Згодом саме це місце стало чи не єдиним шляхом порятунку для тисяч мешканців Приірпіння, а сотні фото з евакуації облетіли увесь світ. Тож відкриття нового мосту в Ірпені без перебільшень – історична подія у місті, яке стало щитом для Києва, у місті, де почалася нова історія України.